Хто приймає рішення, де розмістити парк, а де новий хмарочос? Де побудувати новий садочок, а де нове виробництво, завод чи фабрику? Взагалі, як організувати рух в місті і наше з вами життя? До прикладу, де мають бути місця для паркування? Особисто мене, як водійку, це питання дуже бентежить, чесно кажучи. Ми знайшли людину, яка розуміється на питаннях урбаністики, яка не просто знає, яким має бути місто, а як зробити і влаштувати так, аби місто жило комфортно, аби нам з вами було комфортно. Ми не стояли в заторах, не витрачали багато часу, по суті, ні на що. Ця людина точно знає, скільки часу на це потрібно і що саме варто зробити. Тож знайомтесь, це Ірина. Іриночко, вітаю вас.
Вітаю.
Ірина Оя, архітекторка за освітою, урбаністка з активною громадською позицією, веде власний блог.
Як зменшити затори в місті? Я ненавиджу підземні переходи. Що робити з хрущовками?
Впевнена, що змінює українські міста на краще. Саме тому сьогодні ми запросили її на розмову про важливе.
Давай спочатку з проблеми. Ір, що не так з Києвом? Чого треба щось змінювати, перебудовувати? Що не так?
Ми, напевно, розглянемо це в аспекті містобудівному і того, що дратує абсолютно кожного мешканця міста, це затори. До речі, вчора дивилася відео урбаніста, який розповідав, що в Копенгагені за рік він проводить приблизно п'ять годин в автівці. Причина, чому утворюються затори, основна, та?
Так.
Бо всі думають, це тому, що там водії перелаштовуються неправильно, затримуються на перехрестях.
Типу, пішов дощ, або там рано вранці хтось ще спить. Це причина не в цьому.
Те, що хтось буде якось інакше кермувати, ну, це трошки якби буде знімати ці симптоми, але фактично проблему ніяк не усуне. А, а проблема, власне, в тому, що ми маємо спальні райони і маємо діловий квартал. Це називається моноцентричні райони, тобто райони з однією функцією. І сама оця ідея, що ми маємо їхати зранку, там, з дому, один кінець міста, в центр на роботу, ну, по суті, доволі велике.
Ну, з лівого берега на правий, потім ввечері з правого назад на лівий, наприклад, або за місто.
Та, та. Так, так, так. Це називається маятникові міграції. Маятникові мається на увазі, що це регулярно якось повторюється. Кожен день, наприклад, та, кожен будній день ми їздимо на роботу, ми їздимо з роботи. Та. Через те, що в спальному районі насправді доволі важко знайти роботу, там, де буде влаштовувати, ну, всі умови згідно своєї спеціалізації, і ще й задовольняти заробітна оплата. Тому що зазвичай компанії, які орендують в центрі, у них краща оплата все-таки.
Чекайте, це престижно. Е, ну, так є умовно в народі, я думаю, що це не помилкова якась, але більшість вважає, що якщо в тебе офіс на Печерську, то твій бізнес більш там престижніший, успішний. Якщо в тебе офіс буде десь там на лівому березі, не хочу нікого образити, але це типу, ну там, умовно менш успішний, можливо, я не кажу, але ж, ну, є трошки таке стереотипне.
Є, звісно, і це дуже погана теза, тому що вона змушує нас їхати в центр на цю роботу і проводити кожен день там по дві години в заторі, наприклад.
Добре, за умови навіть ідеального такого бачення влади, влада каже, ну, дійсно, треба з цим щось робити, як змінити в цілому менталітет людей, як змінити менталітет бізнесу про те, що не обов'язково шукати е, офіс на Печерську і, типу, поважно запрошувати саме там в цей хмарочос. Можна розміститися десь в іншому районі, і це буде ок, і це буде комфортно.
По-перше, це має бути певна політика від міста, від держави, та? Тобто спочатку це закласти в генеральний план, а для того, щоб хтось захотів все-таки там побуду-, побудувати офісні якісь будівлі, е, заохочувати якось ці бізнеси там будуватися, так?
Мгм.
А потім зробити, можливо, якісь знижені податкові ставки для тих, хто захоче орендувати там приміщення або ще щось.
Мгм.
Е, і знов-таки це інформаційна політика, бо це корелює з правилом п'ятнадцятихвилинного міста, е, що мається на увазі, що від дому я, наприклад, можу протягом п'ятнадцяти хвилин дістатися до всіх базових своїх, ем, потреб, та, тобто аптеки, магазини, школи, садочки, робота, пішки або на велосипеді. Мається на увазі ця п'ятнадцятихвилинна доступність.
Мгм.
І тоді виходить, що якщо керуватись цим правилом, то мені не треба їхати в центр на роботу і стояти в заторах.
А є міста, де це вже реалізовано, і які результати від того, що це реалізували?
Так? Як Париж це робив? Вони активно рухаються в цю сторону. І, звісно, що більшість європейських столиць, вони цим, е, керуються, цим правилом. Тобто це не означає, що воно так одразу було збудовано, і всі просто одразу ідеально все зробили і живуть чудово, тільки у нас щось не так. Всі вчаться на своїх помилках, ем, і ми зараз можемо спостерігати і підглянути чийсь досвід, і подивитися, як він працює, і, можливо, щось все-таки перейняти звідти.
А крім Парижу?
Е, Барселона, в тому числі, у них дуже класна політика, і вони в цьому ж ключі також зробили суперквартали.
Це успішний приклад.
І вони взяли, об'єднали три на три квартали і перекрили їх для руху автівок повністю. Ну, тобто можуть заїжджати місцеві мешканці, але там є, по-моєму, певний, е, швидкісний ліміт, е, служби там доставок, пожежна, швидка і тому подібне.
Мені взагалі, чесно, дуже складно це уявити в Києві, як це можна реалізувати. Ем, одне з питань, чому це складно уявити, це центр, це столиця. І тут багато, ну, я, наприклад, як юрист, там, Верховний суд, я не знаю, там, Генеральна прокуратура. Ну, ми ж не можемо філіали державних установ, міністерств, там, не знаю, парламенту, всього іншого робити в кожному з районів.
Ми зрозуміли, що це все акумулюється десь в центрі, словно там про той самий Печерськ ми говоримо. І ми розуміємо, що це всі от там ці центральні установи державні, вони там. І багато хто з мешканців Києва, вони працюють там на державній службі, і кожен ранок вони там їдуть туди, а потім ввечері їдуть назад. Що з цим зробити? Ми ж не можемо зробити релокацію. З бізнесом я розумію, а з державними якимись м, установами, органами що робити?
Це не означає, що всі сто відсотків людей мають їздити лише в межах цих п'ятнадцяти хвилин. Це мається на увазі забезпечити максимальний комфорт для більшості людей, та, щоб вони мали змогу обрати ту саму роботу десь біля дому, е, і мати всю потрібну інфраструктуру. І виходить, що якщо ми прибираємо умовно вісімдесят відсотків міста, яким уже не треба їздити в центр на роботу, вони можуть десь по місцю у себе знайти класну роботу, яка буде гарно оплачуватися, яка буде задовольняти всі потреби, і просто цієї потреби кожен день їхати вже немає. І у нас лишається двадцять відсотків населення, ну, я думаю, наша інфраструктура вже витягне ці двадцять відсотків населення.
Не критично. Якось впораємося, якщо буде двадцять відсотків.
Так. І виходить, що, по-перше, це дає нам змогу обирати, та, коли у нас є можливість, е, поїхати і приватною автівкою, і громадським транспортом, без заторів однаково, та, ми обираємо те, що нам швидше, те, що нам зручніше.
Mm. Чи потрібні нам тоді взагалі оці всі розв'язки, великі мости, як це все має бути?
А, ой. Е.
<laughs> Ой. Оце жіноче ой зараз буде.
Нормально будувати дороги і розв'язки, та? Але є, наприклад, міста, які не такі багаті, як Київ, які обрали для себе вкладати в найдешевшу інфраструктуру. Це велоінфраструктура. І це був Копенгаген. Вона дійсно дешева порівняно з автомобільною інфраструктурою, та?
Так.
Тому що, ну, коли нема грошей, то почали з цього. І виходить, що вони почали це робити доволі давно і побачили з цього певний бенефіт. Е, по-перше, людям сподобалося, тому що створили всі умови для того, що вони велосипедом доїжджають швидше, ніж автівкою. Ну, логічно зрозуміти, що, ну, навіщо мені тоді їхати автівкою, якщо це довше, правильно? І якщо це зручно. Ну, тобто, у нас зазвичай обирають авто, тому що все інше, воно є незручним. Треба або робити купу пересадок громадським транспортом, або їхати маршруткою, або чекати ту маршрутку годину, або на велосипеді ти їдеш і ти просто боїшся за своє життя і здоров'я. Е, тому логічно в Києві обирати автівку. У Києва є, ем, схема, точніше концепція розвитку веломережі. Ми зараз бачимо, що вона дуже така розірвана і не завжди ефективно працює.
Ну, можна їхати і потім приїхати в те, що дорога закінчилась.
Є там п'ять, по-моєму, черг реалізації цієї концепції, в рамках якої мають утворитися цілісні маршрути. Коли для нас, містян, створюють всі умови для того, щоб ми користувалися, наприклад, велоінфраструктурою, та, зроблять її класною, зручною, Ну, ми ж зі здоровим глуздом, розумні люди, розуміємо, що якщо це мені зручно, якщо це класно і безпечно, то чому б мені цим не користуватися, правильно? Так само і з громадським транспортом. Якщо він класний, ну там дуже <laughs> багато критеріїв насправді, ем, якщо він класний, як мінімум взимку опалюваний, а літом з кондиціонером.
Так.
<laughs>
Угу. Так, так, продовжуйте.
Розкішний максимум, да? Е, насправді це база, це нормально.
Мгм. Мгм.
Не навпаки, що літом спекотно, а взимку холодно. А, це має бути комфортно, чисто. Це має бути швидше, ніж автівкою все-таки. Якщо у нас є автобусна смуга, вона, значить, має бути вільною від всіх інших бажаючих нею проїхатися. А це має контролюватися державою. Тобто все-таки окремо виділена смуга.
Мгм.
І я в годину пік з роботи можу проїхати просто зі свистом.
Має бути комфортніше їхати громадським транспортом або велосипедом. Якщо місто створить такі умови, то якби люди самі почнуть відмовлятися від автомобіля. Я зараз сижу і думаю, я на підборах, значить, дві сумки, сумка з ноутбуком, сумка на роботу, е, сумка в спортзал. Е, я оце біжу така, типу, щаслива і задоволена на зупинку громадського транспорту або на велосипед. Ну, чесно, давайте відверто. Е, я щось собі це погано уявляю. Як це може бути мені зручніше? Ну, тобто, е, машина — це як велика сумочка. Прийшла, все позакидала і поїхала.
Тому і ключик до рішення. Це не означає, що треба буде всі автівки одразу продати, пересісти на трамвай і, окрім трамвая, нічого більше не бачити і, не дай Боже, купити колись ту автівку. Більшість будуть, оберуть або велосипед, або класний якісний громадський транспорт, який не треба буде годинами чекати, до якого не треба буде йти невідомо скільки, який буде ходити, не буде забитий, тобто ходити з доволі короткими інтервалами, якщо це потребує того. Ну, тобто це має бути обов'язково зручно. Це не означає, що примусом треба людей змусити з автівки пересісти на оту маршрутку страшну.
Ну, звучить приблизно так, бо ви так сказали. Значить так, машини зменшити, тільки двадцять відсотків, які там їдуть на службу кудись там в центр, окей, всі інші все вам поруч з домом ми зробили і все. А з приводу громадського транспорту, як його взагалі зробити зручним? Що таке зручний? Ну, у нас є в Києві, будь ласка, і автобуси, і тролейбуси, і трамваї, і, я не знаю, маршрутки, і метро, що хочеш, обирай. В чому проблема?
Перше, ми хочемо, щоб там було не тепло, не холодно, ну, якби комфортно.
Комфортна температура.
І там було чисто. Ну, чисто у нас наче більш-менш, холодно, жарко, щоб не капало зі стелі, там, з того люку.
Ну, це ви так стільки хочете вже, звісно, <laughs> чесне слово.
<laughs> Так.
Це норма, так має бути.
Так.
По-друге, має бути, ну, ось це достатньо розгалуджена мережа, щоб мені не треба було півгодини йти до зупинки. Це має бути там десять хвилин. десять хвилин – це норма. Краще ближче. Ну, тобто, чим менше відстані ми поробимо між зупинками, тим це буде комфортніше. Це не означає, що кожні сто метрів треба робити, але загалом, ну, тобто, це питання, звісно, що досліджується, і там кожні п'ятсот метрів, наприклад, так? Далі що? Це інтервали руху. Коли я приходжу і я спізнилась на автобус, я не маю його чекати там півгодини. Можливо, це якісь дублюючі маршрути, які там частково перекривають. Мати розклад. Бачити розклад, що от конкретно о цій годині приїде мій автобус, і я собі буду планувати. Якщо я не встигла, ну, звісно, це мій косяк. І якщо це не година пік, і не ходять там рухомий склад кожні дві хвилини, наприклад, то я розумію, що в обід це можуть бути інтервали двадцять-тридцять хвилин, ну, це вже буде моє питання, тому що я бачила, що він приїде рівно в цей час, і він дійсно приїде в цей час, а не як, ой, затримались на півгодинки всього.
Є міста, які, як варіант, да, от це, м, вирішити проблему з заторами, зробити там центр міста привабливим для прогулянок, перекривають частково окремі вулиці. Я знаю, що в Вінниці нам декілька разів перекривали центральну вулицю, е, і в цілому роблять її пішох-, пішохідною. Наскільки це варіант для Києва? Тому що те, що зараз ви кажете, мені здається, дуже складно взагалі реалізувати, ем, а частково щось вже зробити ми можемо. От як вам варіант перекрити просто частину вулиць?
А пам'ятаєте, як Хрещатик перекривали для пішохідного руху?
Так, колись було. Насправді колись було, і не можна ж було і в вихідні приїхати, зараз немає цього.
Ну, класно ж було, можна просто прогулятися. Це була велика пішохідна вулиця. Я дуже позитивно до цього ставлюся.
І якщо в будні дні, я думаю, вас не підтримують більшість людей. <laughs> Гуляти часу немає, якби, а в центр нормально так проїхати можна по Хрещатику, куди треба.
Значить, ми можемо знову підгля... підгледіти чужий досвід. Це не означає, що ми будемо його копіювати якось буквально, але, як то кажуть, розумні вчаться на чужих помилках.
Мгм.
І от ми можемо подивитися, як уже хтось набив шишок і взяти щось для себе підкреслити. Той самий Копенгаген. Але вони стикнулися з цією проблемою, що ми маємо зараз, в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році.
Мгм.
<laughs> Тому,
Тобто вони так прогресивніше років на шістдесят, да, так, в них плюс.
ну так, трохи там. І, власне, у них була центральна вулиця, по якій їздили автівки.
Мгм.
Завдяки промисловій революції стало багато автівок, вони стали доступними. І Генрі Форд дуже хотів, щоб люди можуть працювати в містах, а жити за містом, десь серед природи, зелені, і відпочивати, відновлюватися. І для цього він побудує автівки, зробить їх е, доступними, щоб кожен міг купити, і кожен буде їздити за місто відпочивати кожен день. І Копенгаген подивився на цю мрію в шістдесят другому році і такий, ага, щось тут не так, напевно. Коли всі площі, все стало заставлено автівками, автівки на дорогах, на площах, на тротуарах, просто скрізь.
О, це ж Київ.
Да, тільки в шістдесят другому році. І вони такі, угу, ну, давайте щось пробувати міняти. Звісно, це теж спочатку сприймалося в штики, тому що людину хочуть вирвати з її комфортного середовища і начебто бажають їй чогось поганого.
Так, знаєте, буде складно переконати, що ми вам на краще тут хочемо, тому ми перекрили. Я думаю, що так.
Показувати маленькими шматочками щось. І от вони взяли цю центральну вулицю і перекрили її. Ну, ви уявляєте, якщо взяти і перекрити центральну вулицю Києва і сказати, ми вам бажаємо кращого, але ну, тут важливо досліджувати м, настрої і вибрати правильний момент і правильне місце. Тобто не те, що там перекрити одразу пів Києва і сказати, будь ласка, не дя-, не дякуйте.
Все, ми, ми вирішили проблему.
<laughs> Та. А це, звісно, не робиться так з бухти-барахти. Вони її перекрили і, long story short, це вийшло класно, і ми зараз маємо велику пішохідну вулицю, це центральна пішохідна. І в більшості, до речі, європейських столиць центральна вулиця є пішохідною, де ми гуляємо, де ми там маємо якусь комерцію, кафешку, посидіти на терасі, попити кави, зайти в якийсь магазинчик, щось придбати і тому подібне. Ну, якщо ми будемо підходити до того, що у нас буде розвиток цієї веломережі, е, громадського транспорту, раніше трамвай ходив по мосту Патона. І в багатьох місцях в Києві був трамвай, і це дуже класний транспорт. Ну, мається на увазі не той старий трамвай, який так тарабанить, що ти <laughs> можеш іти там та, в двохсот метрах, і ти вже чуєш, що це трамвай їде.
І на фоні періодично проїжджаю.
А є класний сучасний рухомий склад, і ми, до речі, ще можемо порівняти це з Варшавою, тому що Варшава, як на мене, за містоплануванням трохи подібна до Києва. Мається на увазі, що вона теж була в радянській окупації, і що теж є оці е, почерк радянського містопланування. Що це означає? Це означає наш Берестейський проспект, наприклад, що широка дорога, велика, пряма, просто от звідси, і скільки <laughs> бачиш, стільки вона йде. Та? Е, старе містопланування – це старий Київ, там, де оця квартальна забудова, маленькі вулички, ну, невеликі вулиці, та перехрестя часті. І зазвичай це, ну, якось затишніше, приємніше, правда? Всі ж хочуть гуляти на Подолі, а не вздовж Берестейського проспекту чомусь. І те саме і з Варшавою було. Ем, у них дуже, до речі, класне порівняння, як мені здається, це наш Берестейський проспект. І у Варшаві, коли виходиш з залізничного вокзалу на центральній станції, там є проспект по ширині, мені здається, він нічим не уступає, мені здається, він може бути навіть ширший.
Мгм.
Але те, як використовується наш і той, після певних змін, він теж такий був раніше, тож не всі такі розумні одразу були. Ну, це дві якісно різних вулиці. Так.
Що робимо з проспектом?
У нас е, може бути там трамвай.
Трамвай на Берестейському проспекті?
Чому не може?
Теоретично можна.
Ну, класний трамвай мається на увазі, як ми і говорили, не такий, що тарабанить за двісті метрів його чутно.
Ну, там сусідня, оця скоросна, там ж електричка міська ходить, якщо я не помиляюсь.
Але у нас виходить, що є велике навантаження через те, що є ці маятникові міграції, і всі з центра їдуть за місто або там на Борщагівку, або кудись в ту сторону. Тобто класний, комфортний трамвай, чистенький, гарненький, на який не буде ніхто <laughs> паркуватися на цих е, рейках.
Так, добре, в нас ще три полоси для машин залишилось.
Ні, а ми вже
Одна для громадського, вона є зараз, і ще так чотири. І ще одна для трамваю.
ми по одній смузі забрали на трамвай. У нас там всього чотири, чотири.
Ага.
Тут громадський транспорт, громадський транспорт.
Так.
По центру, наприклад, ми пустимо трамвай, у нас лишається по дві.
Трамвай. Так.
Ми можемо собі дозволити таку розкіш, в принципі, лишити. Так? Але ми ще маємо подумати про пішоходів. Там супер неприємно гуляти, тому що там дуже шумно. Дуже шумно там, тому що швидкість руху дуже висока і потік автівок дуже високий. Слідкувати за цим дотриманням п'ятдесяти, тому що це не буде більше заторів. Заторів буде менше, насправді,
Якщо їхати всі будуть п'ятдесят, буде менше заторів.
а не сто двадцять. Так.
Я так розумію, що ми відходимо від ідеї, ну, в ідеалі, відходимо від ідеї цього моноцентричного міста. Ми покращуємо громадський транспорт і, по суті, що ми з вами робимо з дорогами? Ми трошки проговорили, але в загальному, що треба зробити з дорогами?
Дороги треба звузити.
Отут буде стоп і чекайте на другу частину. Запасайтесь корвалолом, тому що да, <laughs> скоро побачите продовження, ми вам детальніше розкажемо про продовження цієї концепції п'ятнадцятихвилинного міста і про те, що варто зробити з київськими дорогами, аби позбутись заторів. Маленький спойлер, як ви зрозуміли, явно не розширяти.